Київ міні Фейр» – Під такою назвою в столиці пройшов фестиваль технологій, винахідливості та креативності. Він об'єднав дітей, підлітків та юнаків, які створюють, винаходять, а головне готові ділитись своїми вміннями. Свої проекти представляли лабораторії університетів, загальноосвітні та іт школи, представники малої академії наук та дитячих гуртків. У зоні майстерень можна було спробувати попрацювати із різним обладнанням. Если раньше, например, родители очень боялись отдавать детей 7-8 -летнего, летнего возраста на занятия, потому что он в компьютере будет сидеть, то сейчас уйма позитивных отзывов, потому что они э, не сидят больше в соцсетях, они паяют, они создают какого-то робота-сапера, какого-то робота, который реагирует на свет и так дальше. То есть... И причем у них создается среда, где они можуть обмениваться своїми идеями, где они могут что-то делать вместе. Діти на фестивалі набули нового статусу і вже по-дорослому пояснюють, як вони працюють та що роблять. Ви повинні розуміти строение электрических цепей, как оно, ну как бы, естественно, изначально ну, там, законы ОМА, все прочее. Закону на паралельного послідовного ну, і, як мінімум, вміти хоч чуть-чуть програмувати в різних середах. Єдине на що скаржаться юні винахідники, це застаріла технічна база багатьох українських шкіл. Учасники фестивалю сподіваються, що їх винаходи допоможуть вирішити цю проблему. Ми хотіли, щоб у кожного викладача було буквально все, щоб внедрити це у себе в школьному процесі. Звісно, ми почнемо начнемо ну, роботу з міністерством образування, Однак, ну на ми етапі орієнтуємося на таких. у энтузиастов, которые есть, которых мы лично знаем. Потому что ну, много преподавателей просто строят эти установки из силиконового клея и палочек, чтобы показать детям, что ну, вот физика она не ограничивается маятником, вольтметром и цепью, которую мы собрали. Физика – это такая большая интересная штука, которую можно изучать долго и получать от этого удовольствие. Первый подобный фестиваль только для взрослых провели у Сан-Франциско у 2006 году. В США он стал настолько популярным, что сейчас наличие До 250 тисяч учасників у Києві. Таких назбиралось трохи більше ста чоловік, але їх винаходи не поступаються за океанським колегам. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія Луч Красний Луч, Київ.